Четвер, 19 вересня на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі на Дніпропетровщині працювала ППО. Зенітники збили ворожу ракету. Вибух було чутно в передмісті. А по Нікопольщині росіяни від вечора б'ють з РСЗВ та артилерії. Атакують й дронами камікадзе. Під обстрілом Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська громади. Наразі наслідки останньої атаки ще встановлюють. Через вчорашній обстріл району загинув чоловік. Ще четверо людей постраждали. Серед них дитина. Пошкоджені 5 багатоповерхівок, 2 навчальні заклади і стільки ж адмінбудівель. Неспокійно було і в інших регіонах країни. Загалом протягом ночі протиповітряна оборона збила 42 ударних дрони. Окрім Дніпропетровщини, ППО працювала ще у 8 областях. З авіації, артилерії гатять окупанти по Запорізькій області. Лише минулої доби росіяни здійснили 161 обстріл 12 населених пунктів. Через удари кабами в районі загинула жінка. Ще троє людей зазнали поранень. Пошкоджені будинки та автівки. Харків був під атакою авіабомб та ракет. Побита інфраструктура у 3 районах міста. У Шевченківському від удару 3 ракетами типу С-300 повністю згоріли 2 господарчі споруди. Пошкоджено і прилеглі багатоквартирні будинки. Під ранок окупанти вдарили по Індустріальному та Салтівському районах кабами з авіації, понівечено школу, дитсадок, житлову дев'ятиповерхівку, а також приміщення депо метрополітену. Щодня мститься окупантам за рідне місто. Далі історія нікопольця, який боронить країну у підрозділі РУБпАК 128-ї бригади тероборони. До війська доєднався півроку тому, не маючи бойового досвіду, а нині нищить особовий склад та техніку окупантів. Все, аби змусити ворога заплатити за горе, яке той щодня завдає рідному Нікополю. Про особисту мотивацію, власні переживання та найбільше бажання після перемоги розповів нашій знімальній групі.
Через каждый
Через кожні, може, 20 хвилин стріляють, стріляють і стріляють.
Особиста помста за Нікополь, особиста помста за те горе, яке вони зробили моєму місту.
Про свою особисту мотивацію воювати розповідає військовослужбовець Олексій. Чоловік родом із Нікополя, жив на береговій лінії, яка по декілька разів на день потерпає від ворожих обстрілів.
Залпами артилерії, градами, от, вони розбили мені хату. Декілька було залпів, декілька прильотів було, тому і господарські споруди розвалили, і хату розвалили, стеля, вивалили стіну, тому там жити вже неможливо.
Під час однієї з атак вдома була мати бійця, 76-річна Ірина Борисівна згадує.
прилет такой.
Удар був такий, що затремтів будинок. Собака злякався, почав скиглити. Миттю зникло світло, і ми з ним сиділи в темряві. Не знаю скільки.
Вороже залізяччя жінку не зачепило, утім.
Мама була перелякана, шоковий стан, стрес і Це певним чином не додасть їй років життя.
У війську Олексій від листопада 23-го у підрозділі РУбпАК 128-ї бригади ТРО служить оператором дрону. Пояснює тонкощі роботи.
Це як гра в шахи. Ворог робить певні кроки, ми відстежуємо, розуміємо більш-менш, на яких частотах вони працюють і як ми можемо протидіяти. Головне завдання, принаймні я так бачу, екіпаж FPV це і взагалі аеро, це, звісно, підтримка нашої піхоти на передових позиціях. Кожен пілот під себе налаштовує екран OSD, власне, те зображення і принципові параметри, які ми бачимо в окулярах. Також ми налаштовуємо приймач сигналу, ось тут він розташований RX, під нестандартні частоти. Ми прошиваємо нестандартні прошивки на нього і вибираємо частоти, які устойчиві до ребу супротивника.
Після налаштувань тренувальний політ, аби краще опанувати пташку. А от після тренування і справжні бойові вильоти, під час яких знищують чимало техніки та особового складу окупантів. Планів на повоєнне життя, зізнається Олексій, поки не будує. Найбільше ділиться хоче.
Повернутися до спокійного цивільного життя. Дуже, дуже скучив за своєю родиною, за дітьми, бо вже 2,5 роки ми живемо окремо, ми не бачились, окрім відеозвінків щодня. Дуже важко це дається, діти вже виросли.
Діти, каже, нині у безпеці ще на початку повномасштабного евакуювалися до однієї з європейських країн. А от старенька мати полишати Нікополь категорично відмовляється. Поки ж Олексій переживає за неї, перебуваючи на фронті, вона молиться за нього у рідному місті.
Каждый день.
Кожен день, вечір, ранок я молю Бога, щоб він лишився живим. Дуже переживаю за нього. В мене, крім нього, нікого немає. Коли він приїжджає, це для мене свято, що Олексійчик живий, здоровий.
Нині для Олексія головна мета – перемога.
Ми маємо перемогти та закінчити цю війну. Я не хочу, щоб мої діти потім взяли тягар цієї війни. Діти – наше майбутнє. Це те, заради чого ми тут знаходимося, те, це заради чого ми живемо.
Аби наблизити омріяну перемогу, бійці підрозділу потребують допомоги.
Для того, щоб Кожен наш виліт був 100% результативним, тому ми збираємо на плати ініціації від перевірених поставщиків, вони нам постійно, постійно потрібні. І це не одна, дві, нам потрібні сотні таких плат.
На закупівлю плат нині необхідно 60 тисяч гривень. Щоб їх зібрати, бійці відкрили банку. Долучитися до збору закликають усіх небайдужих, аби підрозділ міг і надалі мститися за Нікополь та інші потрощені ворожим залізяччям міста.
Ворог, звісно, вчиться, але людського ресурсу у них значно більше. Тому ми маємо брати технологіями і берегти життя кожного бійця.
Катерина Нічок, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
ДТП у Дніпрі на набережній Заводській перекинулася вантажівка і перекрила дві смуги руху. Попередньо машина рухалася у напрямку Січеславської набережної. В районі Макдональдс вантажівка намагалася швидко проїхати світлофори. Після перехрестя почала різко гальмувати, але водій не впорався з керуванням, зачепив ВАЗ і перекинувся на бік.
Попередньо водій не постраждав, однак є певні пошкодження паркану.
На місці працювала швидка, всі деталі аварії з'ясовують правоохоронці.
Це лежить зараз у нас восьма.
У Дніпрі надзвичайники загасили палаючий дах прибудови до будівлі. Пожежа сталася в індустріальному районі. Вогонь охопив дах та поширився на перекриття споруди. Загальна площа займання склала 150 квадратних метрів. Пожежу загасили, на місці працювали 17 рятувальників, загиблих та травмованих немає. Стежить за маленькими дівчатами та стріляє по людях. Дикий сусідський конфлікт у Дніпрі. Спільний двір чоловік завішав камерами відеоспостереження. І зовсім не задля порядку, стверджують сусіди, а щоб полювати за їхніми дітьми. Коли ж у батька однієї з дівчат виникли питання до наглядача, той прострелив йому ногу. Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Постійно безнаказанно остається.
З простреленою ногою на лікарняному ліжку лежить Олексій. Опинився він тут, бо захищав свою рідну донечку. А от опонент, який і стріляв чоловіка, досі на волі. Історія, яку розповіла нам ця родина, шокує не на жарт. Серед містя Дніпра тут за звичайним парканом вже не перший рік розгортається справжня сусідська драма. А все через Олександра, який тут намагається встановити свої правила.
Наш сусід постійно залякує дітей. То не дозволяє в дворі, каже, це мій двір, ми тут ніхто, щоб вони тут не виходили, не гралися, їм тут знаходитись не можна, друзям до них приходити не можна їм. Він і друзів ображав, обзивав, залякував, і переслідував дітей, і ображав. І коли вони гралися за двором, за територією двору нашого, він їх ображав, він плював в них, погрожував зарізати їх.
Місцеві кажуть, аби слідкувати за так званим порядком, Олександр у спільному дворі завісив все камерами. Ба більше, проглядається тут чи не кожен метр.
У нас двір спільний. У нас тут приблизно 8 квартир, не всі зараз тут люди живуть, але у нас так в спільному дворі. Якщо хтось хоче щось зробити, ми повинні дати дозвіл один одному. Ми не давали дозвіл на встановлення камер, і я проти того, що він слідкує за нашими дітьми. Він ще поставив камеру, яка слідкує за сусіднім двором.
Сусіди запевняють, чоловік тут навіть не живе, навідується до хворої матері. Тож родина переконана, така зацікавленість зовсім не з добрих намірів. Підозрюють, таким чином чоловік підглядає за їхніми дітьми.
Я вже не знаю, але так як він вже почав переслідувати дітей і ганяти за ними, в мене вже дуже нехороші припущення, то що він, мабуть, дуже не так, як батько на дитину дивиться, а вже по-іншому немного. Я думаю, він вже з якимись схилами до дітей. Я не знаю, як це назвати, тому що такі слова, які він їм говорив, ну.
Чужа увага до дітей стала геть не до вподоби батьку родини. Того дня Олексій підійшов поговорити. Втім, у сусіда Олександра був свій аргумент. Саме тут і сталася гучна стрілянина. Просто посеред спільного двору сусід вирішив перемогти у сварці за допомогою вогнепальної зброї. Єдиним пострілом роздробив кістку своєму опоненту. Свідки кажуть, невідомо скільки б ще було жертв, якби його пістолет не заклинило.
Я задав йому питання, чому він їх трогав. Він почав щось пробурмотав, я йому ще раз говорю, чому ти трогаєш дітей, коли мене нема? Ну, він мені по морді два рази дав. Потім я підірвався, побіг до нього, він відповідно вистрілив у мене.
А далі Олександр сів у автівку та просто поїхав геть. Порушника правоохоронці затримали вдома.
Фігуранта затримали спецпризначенці. Слідчі затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 8 вересня слідчі відділення поліції номер 7 повідомили чоловіку про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Що ж стало причиною такої агресії? Можливо, злякався, що його викрили? Відповіді немає навіть у матері чоловіка.
Плохо отреагировала. Ну так что делать? Что, ну получилось так. Ну я не ожидала тоже, конечно. Ну кто это мог ожидать?
Аби почути його версію, ми намагалися зв'язатися із самим стрільцем. Однак за місцем проживання його немає, а на дзвінки відповідає незнайома жінка.
Нет, он ушел в больницу.
А підкажіть, що з ним і ким ви йому приходитесь? Рідні Олександра повідомили, у чоловіка серцевий напад, тож він наразі у лікарні. Та попри такі раптові проблеми із здоров'ям перед законом нападнику все ж доведеться відповісти. За постріл з вогнепальної зброї у сусіда йому загрожує до 7 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Мережа потроху відновлюється, але зранку абоненти повідомляли про масштабний збій в роботі «Київстар». По всій Україні буквально зник мобільний зв'язок. Про причини наразі невідомо. Якщо у вас й досі відсутній інтернет та зв'язок, переналаштуйтесь на інших операторів, скориставшись національним роумінгом. Це дозволяє перемикатися між «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел» без зміни сім-карт та тарифів. Детальна інструкція зараз на екрані. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.